Привіт, друзі! Сьогодні у відео ми з вами познайомимось зі звуком, а з яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити що? Артикуляційну гімнастику, правильно! Для цього нам знадобиться дзеркало. Ти готовий? Ну тоді почнемо. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрекотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка. Дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Молодці, дітки! А тепер, щоб дізнатись, з яким звуком ми познайомимось, потрібно відгадати загадку. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішаєм залюбки ми до красеня фонтана. Правильно! Скажіть мені, будь ласка, а який перший звук у слові фонтан? Що ми чуємо на початку слова? Фонтан. Так, це звук Ф. Промов звук Ф біля дзеркала. Подивись, нижня губа наближена до країв верхніх зубів, а посереді залишається вузька щілина, через яку й проходить наше повітря. При промовлянні верхні зубки злегка видно. Скажи, а як шумить вода у фонтані?
Фонтан – це і є символ нашого звуку. А зараз давай з тобою з'ясуємо, який це звук – приголосний чи голосний? Чи ми можемо цей звук проспівати? Ні, тому цей звук приголосний. Губи і зуби створюють перешкоду, і повітря вільно не виходить. А це твердий звук чи м'який? Ф. Твердий. А глухий чи ні, ми перевіряємо, торкаючись рукою до горла та промовляючи цей звук. Ф. Горло не працює, тож цей звук глухий. Ой, хто це до нас завітав? Це ж їжачок. А як їжачок фиркає? Ф, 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 ф. Спробуй і ти. Як здорово у тебе виходить! Молодець! Пограємо з їжачком. Будемо грати у гру «Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук Ф». Слухайте уважно. Готові? П, Ф, М, Ф, Д, М, Ф. Молодець! Трохи ускладнимо завдання. Буду називати склади. Слухай уважно. Готовий? Фа, Ма, Аф, Уп, Уф. Супер! І останнє ускладнення. Лови звук у словах. Прапор, кофта, панама, шафа, форма. Молодець! Я сподіваюсь, ти жодного разу не помилився. Подивіться на картинки, які підготував для нас їжачок. Що ви бачите? У слові «фен» який перший звук? Звук «Ф», правильно. А у слові «футболка»?
Теж звук Ф, правильно. А у слові хом'як який перший звук? Звук Х. А у слові фея який перший звук? Звук Ф. Що ж тут зайве? Так, правильно, хом'як зайвий. Якщо у словах фен, футболка та фея звук Ф стоїть на початку, то в який вагончик ми покладемо ці картинки? У перший вагончик, правильно. А ось ще їжачок приніс нам картинки. Подивіться уважно та назвіть, що ви бачите. Це жираф, шарф та пуф. У слові жираф де звук Ф знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Жираф. На кінці слова, правильно. А у слові шарф теж на кінці. А у слові пуф де звук Ф? На кінці слова. Тож ці картинки ми куди покладемо? У який вагончик? У останній вагончик нашого потяга. Молодці! Дітки, чи сподобалось вам наше заняття? З яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ф. Зустрінемось завтра. Пока-пока!